Доброго ранку, друзі. Їхали ми на роботу. Вадюша работає, Толян работає. А що це ви робили? Що це? Це, це, це? Пройшло чотири часа, ніхрена не зроблено оце. Тільки куча мусора якогось лежить. Так, це
Це не машина, а танк. Попробуй її розібрати.
танкетка. Так, що у нас тут? Так. Доску прибору забираємо. Так, план действия, ребята, сьогодні. Розбираємо каліну. Здаємо металолом цей кузов, той кузов. Зрізаємо стекло. Ну, сьогодні не знаю, чи зрізаємо. Сьогодні, ребята, перше мая. Всіх поздравляю з праздником першого мая.
Ну я щось не бачу.
Вадюка, а що ти там ключом крутиш?
Ключу.
А чи ти не, не тим, не тертушкою?
Бо тертушка в Толі, блядь.
Ага, все, молодець, бачиш, є, все. Молодець. Кузов здаємо ми в металобрухт. Якось так, друзі. Все, працюємо далі. Таку морду ріже по стакани, ти поняв?
Ще морду різати.
Там морду по стакани ріжемо. А то все йде в металобрухт.
Де мої ніхрена тут голова?
Лобовуха ціла чи ні? Аня, лобовуха не ціла.
Де вона тут ціла? Ось що?
Лобовуха. Так.
Вадик, дивись, що?
Що? Покажи, що там?
Зрізаємо так?
Та я побачу, подожди.
Петлі з машини, курва.
Він злизаний внизу, подивися. Г- е, Шуруп злизаний.
Де?
Він і так злизаний вже. Походу, е, хазяїн хотів поміняти, але не вийшло.
Оці оце, да?
Да.
Дивися, ти викаєш, не відключуєшся?
Да.
Якщо я відключую, блядь, ти розбираєш безплатно собі, блядь, на роботу.
Та, що ти?
Ні, ну ти ж кажеш, що злизаний.
Ну, так.
Ні, ну я розб... я знімаю.
У мене бутилка лимонада, либо з тебе лім... бутилка лимонада.
Лимонад я не п'ю.
Вона куди я
Ну, я таки, я таки лимонад можу купити
Там
Є дві двері?
тобі.
одна. Ні, лимонад ні, тисячу гривень.
Купи. І, та ти що?
Ну ти ж кажеш, що не можна відкрутити, Толь.
Ну так а попробуй.
Давай, то я ж хочу попробувати відкрутити, відкрутити хочу. Якщо я не відкручу, то я тобі даю тисячу гривень.
Ні, я на гроші не спорив ніколи.
Чого? Ну я не спорю на гроші, це просто, це просто так.
І спорить не буду.
Ти кажеш, що не можна відкрутити. Я кажу, що можна відкрутити. Тисячу гривень і я відкручую.
Тисячу?
Да, якщо я не відкручую, ти відкручуєш.
Ні, тисячу ні.
А скільки?
Давай так. Либо я тобі. Либо давай я щось одвожу, либо без, безплатно на цю почту.
Де п'ять раз можеш.
Лі... Ні, один раз.
Що один? Та один раз то мало, я не хочу, блядь, мілочі за, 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 за цього, Толь.
Ну все, откручуй давай. Покажи, давай я снимаю.
Дивись.
А ну, сейчас, спеціаліст.
Дивися, я ще зараз не... Дивися, беремо цей ключик, Толь.
Все, ось він лежить. Да.
Це не він, це не він, Толь.
Він, він.
Це не він, Толь.
Він. Давай, Вадик, а ну. Покажи
Так, дивись, я тобі зараз покажу, як треба відкручувати.
н- неопитним професіоналам.
Подожди, щас, подожди. Все, давай, Толя, диви.
Давай, профі.
Беремо бітку.
Так.
Вставляємо.
Так. Так, так, це ми знімаємо двері з калини.
Да, вставляємо. Тепер беремо, Толік.
Як зняти двері з калини?
Що ми беремо, Толь?
Так.
Що нам тепер ще треба?
Нам надо ключик.
А де ключика взяти? Який ключик там?
Там, наверное, на вісім. Ну, більше.
А тут, а ця бітка не підходить чи що? Толь.
Ну давай вже то їй, ти ж взяв цю.
Ось ось, учіться, синки, блядь.
Так, цю я, цю я на місце ложу.
Ми з тобою посмотрим, ти п'ять разів їздиш на нову пошту безплатно.
Я нічого не спорив, Вадик, що ти?
Безплатно? Як ти не спорив?
Я не спорив.
Так, открути це ще.
Так, на скільки там дванадцять, да?
Да. У мене, блядь, штани, блядь, які чисті, блядь, адідаси, адідаси, блядь, фірма, блядь.
тринадцять.
Кроси адідас, все в адідасі, блядь, фірміну, блядь. Не репліка, а фірма все, блядь. Шта... Штаням уже п'ять років, блядь, і кросовкам років три, блядь, як новенькі. Постирала вчора мені Таня їх і все.
Так, Вадик відкрутив.
Так, открутив. А ну візьми болгарочку, зріжу цю херню. Маленьку, візьми маленьку болгарочку, Толь.
Оцю?
Отако зріж, щоб не мішала вона нам.
Так а як? Вона ж продається з дверми ж.
Не на...
Ти що?
Бляха, тікай.
Я на ці кроси три
Хай буде.
А ну відкривай.
капсули потратила, щоб не воняли.
Да. Воняли керосином, бля.
Соляркою чи керосином.
Все.
Це капець.
Так, так об'єм. А, бля. А. Ти будеш оператор.
Так.
Так, надіваємо ключика.
Знімаємо двері.
А ну побачимо, як...
Калина.
Чи можна відкрити, чи не можна. Де?
Пошло, диви, бачиш?
Бачиш?
У Вадіка.
Ні, ну то як то, а? Просто надо, Толік, не надо лінитися.
Головку на дванадцять.
Що ви скажете?
Ну що, шеф, шефа получилось?
Ну то що з тебе? П'ять раз би...
Нічого.
Ну як нічого?
Следующее, чого ти?
<laughs> Толянчик не спорив.
Давай, откручуй тут.
Давай, може, цю от, от, сорвем, сорвем давай.
Так. Ну це так само, Толік, дивися. Ну тут нема що сривати, диви, Толь. Дивися. Дивися, ти береш?
Ту, ту, ту сторону ж держу.
Держи.
О.
Бач, і все, Толь, ну іде чи ні, різати треба чи не треба.
Все, бач.
Оце, ребята, так, бачите.
А що з тими, з тим всім робити будемо? Двері, двері не этот.
А, то ми, а ми будемо здавати на металолом. Оце, ребята, так, бачите, нема мене, нема діла, бля. Все їм треба різати, треба відрізати, треба те, треба те. Візьми, відкрути, бля, нормально собі, все.
Ну а для чого, для чого начальник?
О, Толік знімає дверку, диви, бо рано буде падати, мабуть.
Це ж зверхня ж держить.
А, ну верхній держить. Отак, отак, ребята, бля, приїхав, вони ніхрена не зробили. А торпеду ви коли зняли? Сьогодні зняли?
Ко?
Торпеду.
Все сьогодні знімалось.
Торпеда вчора знята була. Ну, за цю ви, Толік, блядь. Що ви робили, скажіть?
М?
Що ви робили? Чого ви нічого не зробили?
Ні, так ти думаєш, це воно так ми ж оттягнуть надо, піддомкратить.
А... Та я все знаю, Толік. Я, я більше не розбирав. Так, все, ребята, работаем дальше. Ось, все, Вадька.
То отак, отак різати.
Отако. Що, за, за цим отако, ріж, ріж і все.
То есть отак.
Що, що, ні, мені щоб це...
Отак пойдет, щоб я оце не трогав, я його ще зрізу на.
Пойдет, пойдет, Вадюха. Тільки ти знизу за оця, диви, Вадька.
І отак пойдет.
Ось, о.
Що?
Открути знизу цю хуйню. Або, або, або може за неї якраз нею відкручуй.
Так вона мені мішати не буде, на. Я за нею, блядь, плюс-мінус, нахуй.
Давай, режь.
Отак десь пойду.
Ну все, давай, зрізай, работай, давай. Що там, Толянчик? Диви, акуратненько давай, раз, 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 і все. Щоб нічого не поламав, нічого не побив.
Угу.
Ти поняв? Щоб ключі не погубив, Толік.
Я ж відкручую.
Наріз клади, я буду фотографувати їх. Різати буде передочка, болгарку вже він узяв.
Стойку зняв, другу ми продали стойку. Так, донкратика. Це як дощ був, наверное, донкратика сховали. Все, якось так, друзі, все, працюємо далі. Розбираємо, ріжемо і працюємо. От Вадюха і майовку справляє. Вадюха справляє перше мая сьогодні.
Блядь, хоч би привіз м'ясо, блядь.
М'ясо. М'ясо не можна їсти, бо буде жирний сильно.
Ти, ти, блядь, начальник, нахуй, блядь.
М'ясо буде позже.
Чи я, блядь, начальник, нахуй.
Вадька, ти, блядь, три тисячі гривень за два дні получив, блядь, хоча б м'ясом угостив би нас, блядь. Друзі, кому треба передній телевізор, продаємо передній телевізор. Вадим одрізав класно, не гнилий, нічого, все чотенько. Вадюха вже не хоче, ребята, сьогодні робити. Карамайовка і хоче вже віддихати.
Майовка, нахуй.
Ні, то ти сьогодні ж нічого не заробив, Вадь.
В смысле, блядь, я тут з восьми тридцати, нахуй.
А що ти сьогодні заробив? Ну що ти заробив, Вадька, сьогодні?
Ну, блядь, это надо було, блядь, приїхати з утра і побачити, що я заробив.
Нічого ти сьогодні не робив. Я бачу, як ти робив сьогодні.
Ага, блядь.
Так.
Я вже ось машину, блядь, дорозбірую, нахуй.
Так, знімай бампер давай, знімай е, балку знімай. Що ти будеш дома робити?
Спать, нахуй.
Які спать?
Пить, блядь.
Пить, які пить, блядь.
Яке пить?
Завтра работать.
Так це завтра, блядь, а сьогодні майовка.
Завтра ти, ти не встанеш завтра, блядь. Без мене нема діла, бачу, що ви робите? То побризкайте ж, візьміть сюди ведешечки, блядь.
Да, блядь.
Ну що ви як діти малі, чим ти держиш?
Я только ти від мене хочеш, я ще нічим не держу, блядь.
То я ж бачу, ти держиш воно.
Чим, блядь? Я жду, щоб мені Толя сейчас дав ключ.
Ключом. Толік, ведешка для чого, Толь?
Знаєш, Толік, що воно
Толя, дай мені ключ на дев'ятнадцять, блядь.
Вон же
Да, надо ведешки бризкати. А глушитель новий диви, о, бля.
Ну нахуй новий, блядь.
То ж ти що, не бачиш глушак новий повністю?
Блядь.
Зараз фотографіруємо в інтернеті продає, бачимо, по чому вони стоять і будемо продавати. Що там таке, що ви крутите, не можете ніяк викрутити його. Обріж шланга, Вадька. Шланга відкрути, не, не ріж, не різати не треба.
Он нахуй шланга з той сторони обрізаний, а з той открутий, блядь.
А хто обрізав?
А хто його, блядь, крутив?
А ручник? Зняли б троса ручника?
Оце ж він іде.
Ні.
Оце ж.
О, а де проводка вже подівалася? Тільки ж.
Він ж одрізав, сказав одрізати.
Все.
Шуткував, блядь, а ти <laughs> проводку пообрізав.
Никто не такого не говорит.
Ой, Толя.
Мы сейчас тобі, блядь, тут сделаем.
Ти уявляєш, Вадька, Вадюха?
Вадик, оце відкручувати?
Проводку Толік обрізав, блядь, я з ним пошуткував, він взяв проводку обрізав. Що ти наробив, Толік? У мене ж клієнт на проводку був. Оце, Толік, ти дав. Ти не дав, Толік, ти попав. От реально Толік попав на бабки, блядь.
Ти хочеш, блядь?
Вадюха, а ну ж візьми з нього там стільки. Скільки ти візьмеш, Вадюха?
Що?
Ну що, блядь, проводку пообрізав, подиви.
Бля, не надо ця проводка.
Куди мене людина клієнт був на проводку?
Блядь.
Я, я, я говорю реальні вещи. Це, ребята, да, оце, оце, бля, хохма, ребята. Толік, Толік проводку порізав.
Ото нема чого, блядь, було.
Порізав Толік проводку. Сьогодні вся твоя зарплата буде, Толік. Чуєш, Толік, а прикинь, а якби ця проводка надо була, ти уявляєш, Толь?
Не, то я сказав, а ти... О, там должен бути бензин вже будь, Вадька, да, в баку? Чи ми залили вже?
Який нахуй тут бензин?
Нема? Пусто?
Ще не злив.
Опа! А, да, Толі, там акуратненько дивись. Та ні, воно диви, Толь.
А.
Шланги ж держить воно зліва ж.
Оце? Та ні, вони не де.
Да, чи ні? А другий, а другий, ото, що це таке?
От, от. Оце ще я не знаю, що.
Ото, ото те держить воно, да. Ловка лежить, диви. А потім кажуть, а потім кажуть, де ключі? А де ключі? А нема ключів, я не брав, я не знаю. А ну йдіть сюди. Одну головку там знайшов, блядь, у металоломі, блядь, знайшов. А потім де ключі пропадають? Диви, оце що таке? Толянчик, блядь.
Ні, ну, ну да, бач.
Ну то, блядь, дивіться, то, бо будеш страхувати серйозно, блядь.
Ще не. Ні, так ми ж тут, тут, а, ну понятно, що можуть спиздить, а потім. А потім хуй докажуть.
Прав, тут, тут, ні, тут ніх, ніхто не списаний, діло в тому, для чого воно що валялося. Та головка я там воно взяв. Для чого воно треба? Воно так проїбеться і, і поїде на металолом, понімаєш? Працювали ми сьогодні хорошо. І вже їдемо додому. Зараз чотири часа вечора. І якось так і, друзі. Пі- Ребята, друге мая, продовження відео. Бойців немає, бойці десь. Сховалися і нема. Він вже перетягнули. Зажигаючи тіктоки. Щось крутять десь, блядь. О, вони, а чого ж не так? Толік, ото мені треба проводку, щоб ти, блядь, її, блядь, спаяв, блядь. Щось таке пахне гарне.
Мівіна воняє, ти що
Мівінка, на.
Мівіна воняє.
не чуєш, а не пахне.
Мівінку нахуй, блядь.
Так, нам треба буде стола прибрати, Вадька, треба буде знати.
То ли буде, блядь.
Да. Не, надо, не, ну надо буде це просто попакувати все. І...
Що лишнє повиносить.
Конечно, просто. Ну це ж не на зараз, це, це вже будемо, блядь. Починається двіжуха сьогоднішня. Даємо дверку задню праву. Hyundai Elantra, дві тисячі восьмий год. Ох, який динамік тут стоїть. Так, прямо не закриває. Ну, дверка хороша тут. Так, Вадюха. Толян, приятного аппетита.
Спасибо.
А ти що, мівінку чи що?
Не, кофе.
Кофе. О, уже бампера сняли, молодці.
Да, і фари поснімали.
І фари поснімали. А кріпежі йде на фарі.
Воно біля фар лежать. Вони всі, вони всі ж полом.
Бам. Толік на колінах став і стоїть, бач. І, і, і серед ходить. Там, де ми ходимо, Толік, ти там чистиш. Ти міг десь у стороночки почистити. Ну, ми без чисти, ми ж тут ходимо, Толік. А і перчаточки вдів, що, що як треба.
Камера.
Камера і аукс не робить.
І AUX не робить.
А
Я приїхав, либо камеру куплять, либо магнітофон.
Зараз подивимося, що воно.
Уже. Оце треба підключати. Я теж підключаю все.
Все підключає, конечно, конечно, все повністю підключає.
поможи Вадим дитині.
Та ні, там нема що там.
Та ні, я. Там нема що, він просто зараза, поняв, короткий.
Все, да. Ти бачиш, даже ще пленочка є, понял?
Да, пленку тоді здерете, як хочеш.
Ще, ще пленка даже є.
Так, зараз я утвердить. Ж в камері проблема.
Ні, то... Це не в камеру, ти бачиш.
Там R, бач?
Ну тут там є R, да.
А тут нема.
А, а тут нема чогось, блін.
А якщо завести машину, чи таке саме?
А ну, держиш трос?
Ні, дож, держу. Не, должно бути все равно там.
Воно должно быть все равно. Значит, дело в камері.
Вадюха, я думаю, наверное, ці торпеди нахер повикидаємо давай.
Я тобі сразу говорив, ти мені не оставляй.
Давай, розбирай їх, викидаємо ці торпеди, вони нам нахер ці торпеди не надо. Так і Вадька ще повивозимо там пластикові. Прицепа ти можеш взяти, Вадюк? Тебе фаркоп є чи нема? А, то я вам, я вам Мар'яна візьму прицепа.
Є. У нього є телефон.
Все. Е, коротше, все, з неділі робимо, доробляємо забор.
Та надо. Ти все, все
Да, і я це все
Чуєш,
витаскаєш і все.
повивозимо.
Ну.
доробляємо забор, ви розбери.
О, Вадюха.
Перебирай нахуй, дивись, яка тобі резина надо, яка не надо нахуй.
Перебираємо, так, це надо.
Ну це надо?
Ну, конечно, це ж.
Оце. Це що?
Це В, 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 Вадим.
Це що, ви Вадим?
Це два штуки ось, дивіться, ні, що це таке?
Так на яку це машину?
А, це гіки, блядь. Ну, це С К, на С К, С К на п'ятнадцять, да?
Яка це машина? Куди це в? В? Може на М К?
Це що таке, подожди, тринадцятий год ще, блядь.
Може це з М К, блядь, колеса, ні?
Ні, ні. Це на п'ятнадцять, це М К, С К вони однакові.
І що? От...
Це на запаски ж вони, Вадька.
Оце я що в руках кажу.
Тоже будь, да. Зараз ми, Вадька, переберемо, щоб викидаємо їх, блядь.
Я поки оцю кучу, блядь.
Ну, ні, ну тут всі хороші, Вадька. Тут всі, оце цей нижній треба подивитися, цей, мабуть, нижній. А, то докатка. Викидаємо, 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 викидаємо. Нахрена воно треба, це валяться тільки.
Що викидаємо?
Ось цю викидаємо, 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 блядь.
Оці чотири викидаємо, да?
Конечно, нахрена воно нам надо, да.
Розворачуйся і став. Став, став.
Не, йдем, йдем.
Став. Подимай і зливай масло з мотора.
Да.
А це ж вода, блядь.
А, да ну на землю нахуй.
Та куди зараз буде, блядь, ходить буде, піздець буде, ти що?
Та ні.
Тут вода, Вадим.
Ні, це треба тряпку якусь таку. Бо вода зараз воно буде. А ну не, ні, треба масло вибрати, понял? Масло вибрати це треба, а, а воду злить.
Це батько, бо цей, як?
Катончик, диви.
Уберіть нахуй хуйню.
Подожди, подожди, давай. Давай, давай, давай.
Викидай мішок зразу.
Бать.
О, диви, як класно.
Так а це ж до пизди хуйня теж.
Чого, ні, та ні, ну як не впитує?
Вона ж не впитує, блядь.
Воно хоч впитує, хоч не так, як поролон, хоч щось, блядь.
Кроме що масло може забере.
Ні, масло забери, все, диви. А та, а та, а та просто на землю злий і все.
Там вода, там вода, бачиш.
То, то на землю таку.
Давай.
І оце, щоб не було масла. Протри це візьми ще. Протри.
Сонце вижарено.
Не вижареться воно. О, диви.
Та воно не витирається, що ви робите?
Воно розмазується.
Нормально.
Та ну, куди це воно роз цього розтирати?
Все, викидай.
Це воно спеціалістам подказує, бач?
Все, викидай давай. Натяжку держи, Толь. Ну не роби такого, щоб воно потім оставало, блядь. Отако.
Так Вадик, Вадик не вдержить.
Що? Та ти должен натяжку держати, чого він не
Алло, ви чуєте?
Так, так він ж буде держати два, я ж диви, ось ось, диви.
держить? На... Натягуй давай.
Нема у нас ботинок.
Йому ж тяжело буде Вадик.
Натягуй гарно.
А криша є на кешбек, Вадим?
Блять, Вадим, вот ты, блядь,
Єсть.
Криша п'ять тисяч гривень.
хорош мотать ее нахуй.
Тим як є.
Ложи десь. Наверх положи на двері, десь і сюди положи, десь положи її.
Да не.
Та пленку мотає.
Ничок нахуй, блядь.
Що ж.
Буду.
Продав Вадюхі пленочку, все як надо.
Парничок нахуй буду хуярить.
Так, стрейч. Стрейч считаємо.
І, і пленку цю.
Та було ще воно там монтануть, вона вже хватить.
Та нахуя мені ж його потім розматувати?
Все, все одно розматувати треба.
Я щас Толі в багажник кину, да й пиздец.
Все, так, Калина на сцепление тросик, кому надо. Якось так, друзі. Летів у нас быстро день. День, два, три. Це відео я знімав два-чотири дня я знімав його. Якось так, друзі. Кому нравиться, пишіть лайки. Кому не нравиться, дизлайки. Я думаю, я стараюся для вас, просто я ж не професіонал в цьому ділі. І в мене і так, і без відео дуже багато роботи. Вибачайте, що не так, то вибачайте. Багато роботи роблю. Воно така, це наче, а роботи я дуже багато роблю. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі «Все про авто».